Одразу за селом Руда-Сілецька Кам'янка-Бузького району починається колишній військовий полігон. Це один із варіантів під нове сміттєзвалище для Львова. Пані Галина прямісінько біля полігону випасає корови. Каже, про ідею обласної влади у селі вже знають, але влаштувати сміттєзвалище не дозволять. Тим більше, що одне уже є.
І тут є сміттєзвалище, нам тут дуже тяжко дихати, тут воно весь час горить. І люди всі проти. Проти. Будуть, якщо, якщо будуть ставити, то тут ні дороги не дадуть, люди не пусть, не будуть пускали отуда, бо їм або туди їхати, або в Кам'янку там ще є, ще з Кам'янкою є таке Забужжя. І там сказали, що не будуть люди пускали.
Наразі на полігон звозять сміття лише із Кам'янки-Бузької. Звалище поки що невелике, але з кожним днем росте. А як часто привозите сюди сміття?
Ну так, часу два рази, три рази в день привозимо.
Проте офіційно щодо сміттєзвалища в район ще ніхто не звертався, приїжджала тільки комісія оглядати ділянку. Втім, районна влада проти, мовляв, Кам'янка-Бузький район і так найбільш екологічно забруднений на Львівщині через Добротвірську ТЕС. Крім того, неподалік протікає Західний Буг. Якщо у нього потраплять нечистоти, це екологічна загроза для всієї Європи.
Саме основне, що в нас ще протікає річка Західний Буг, про те, що в нас працюють і інші підприємства. І дві траси, автостради, які йдуть через державного значення, це Львів-Луцьк і Київська траса по Кам'янку-Бузькому району. Тому ситуація така не дозволяє інших якихось би навантажень екологічного характеру.
Територія колишньої Яворівської сірки – це друга ділянка, яку обласна влада розглядає для вивозу львівського сміття. Щоправда, тут планують не сміттєзвалище, а сміттєпереробний завод. В народі цю територію називають пекельним цехом, адже саме тут виплавляли сірку. От уже сім років, як не працює підприємство, а запах у повітрі чути досі. Відтак дихати ще й відходами місцеві категорично не хочуть.
Не хочу е, мусорного заводу. За те, що нема чим дихати. У нас є сірка. Сірка не дає чим дихати. А ми, як буде мусорний завод, то взагалі не будуть, не буде чим дихати. І діти малі, і все. Не хочу, дуже проти мусорного заводу.
А от місцева влада навпаки горить ідеєю сміттєпереробного заводу. Кажуть, технологію повністю схвалило Міністерство екології. За нею вже почали будувати заводи на Одещині та Дніпропетровщині.
Вторсировина відходить і йде на, на, на виробництво, і залишаються органічні відходи, які після певної обробки засипаються в кагати, запускається каліфорнійський хробак, який протягом двох-трьох тижнів з органічних відходів, підготовлених органічних відходів, Після опрацювання його каліфорнійським хробаком виходить біогумус.
Чиновник запевняє, така переробка не передбачає подорожчання вивозу сміття для населення. Щоправда, працюватиме завод для Яворівського району, а львівського сміття перероблятиме лише частину. Та й те за умови, що його збудують, а задоволення не з дешевих – сто двадцять мільйонів євро. Інвестор з Росії, який погодив умови з попереднім урядом, з новим не домовився. Нещодавно дати гроші зголосилися поляки. Вже до кінця тижня в облдержадміністрації чекають їх на переговори, щоб встигнути домовитися, допоки в Україні не змінюється влада. Оксана Лабойко, Роман Миленький, головні новини Львова.